Якщо ти підписаний або підписана на мій канал, то ти точно знаєш, що більше всього я люблю техніку Apple і розповідаю про флагманські девайси. Але й розумію, що не кожен може дозволити собі дорогий смартфон і не кожен хоче iPhone. А, наприклад, телефон на Android, та ще який буде коштувати недорого і мати привабливі характеристики. Ви багато в коментарях писали зробити огляд на цікавий бюджетний смартфон на Android, і ось перед вами смартфон від Tecno Mobile. Називається ця модель Pova NEO 2. Смартфон з великим IPS-екраном, класним дизайном, дійсно він тут привабливий, хороша батарея 7000 мА і непогані характеристики за свою ціну. Коштує даний смартфон 6000 гривень, але виглядає він явно дорожче. Окрім цікавого дизайну, а тут він дійсно незвичайний, даний смартфон може похвастатись якісним пластиком і хорошою збіркою. Якщо телефон не брати в руки, спочатку навіть не відрізнити, що це не метал. Пластик виглядає дуже схожим на метал. Це стосується також і рамки. Телефон дійсно зроблений з гарного пластику і добре зібраний. Вигляд у нього топовий, і глянцева поверхня виглядає дуже круто. Так, глянець він дуже є маркий, відбитки пальців залишаються, але це, так скажемо, жертви за красу. Дизайн даного телефону дійсно привабливий. Мені дуже подобається, як телефон виглядає, як виглядають блоки модулів камер в поєднанні з задньою дзеркальною поверхнею. Причому тут панель має гарний узор. Колір смартфону ти можеш вибрати такий же самий, як в мене, сріблястий, або синій. Це дійсно не схоже на інші смартфони, і телефон виділяється серед мас. Екран у даного смартфону має діагональ 6,8 дюймів. Це великий екран, на якому комфортно переглядати любий контент. Рамки навколо екрану мінімальні, так, він має підборіддя, але з плюсів екран тут дійсно якісний і привабливий для очей. Розширення екрану тут HD+, але якщо не вдивлятись, пікселі ти не побачиш. Картинка достатньо яскрава, чітка, хороші кути огляду, кольорова гама теж непогана, ну і частота дисплею тут може бути встановлена на 60 або на 90 Гц, що також привабливо в смартфоні за таку ціну. Ну а звичайно тип матриці тут IPS. На даному екрані комфортно дивитися відео та грати в ігри. Діагональ дисплею дозволяє вмістити багато інформації та дрібних деталей. І як для бюджетного смартфону, до екрану тут питань немає. Немаловажливим також у смартфоні є батарея, і вона тут складає 7000 мА. Для цього цінового сегменту це дуже класно, і для таких параметрів, звичайно, також. Адже смартфон дійсно тримає заряд гарно. По екранному часу то в мене виходило орієнтовно 9-10 годин. Це залежить, звичайно, що робити на смартфоні, в яких умовах, але в моєму використанні результат такий. Для перегляду відео і соцмереж тобі по часу заряду вистачить надовго.
Цілий робочий день смартфон тобі протримає спокійно, а там і на завтра залишиться 25-30%. Все залежить від інтернету, 4G або 5G сигнал чи Wi-Fi, залежить від яскравості екрану, гучності динаміків та інших задач, таких, наприклад, як ігор і відео, залежить, що ти будеш запускати. Характеристики у даного смартфону теж непогані. І для повсякденних задач, навіть для певних ігор, даного смартфону буде вистачати. Якщо брати по системі, то телефон не лагає, достатньо швидко думає, переміщається по меню, все відкривається без нарікань. Анімація не підвисають, можливо, іноді є мікролаги, але це більше стосується, коли ти навантажуєш смартфон якимись серйозними задачами. На борту тут процесор MediaTek Helio G85, 8 ядер з частотою 2 ядра по 2,0 і 6 ядер по 1,8 Гц. Оперативки є 4 ГБ, що для бюджетника непогано, але по міркам 2023 трохи маловато. Але не варто забувати про ціну і інші характеристики даного телефону. Це не ігровий смартфон, хоч на ньому можна грати в ігри, але якщо брати по системі в цілому, 4 ГБ для цього смартфону достатньо. На правій бічній стороні телефону розмістились кнопки регулювання гучності та сканер відбитків пальців. Гучність регулюється комфортно, кнопки натискаються гарно, достатньо тихо. Знизу розмістився сканер відбитків, він же кнопка блокування і розблокування смартфону, і працює він достатньо шустро і точно. Якщо для тебе важливо, то у даного смартфону також є роз'єм 3.5 для навушників, він розташувався знизу, є USB Type-C порт для зарядки, слот для двох сім-карт та флешки до 512 ГБ, який розмістився на лівій стороні корпусу. Ще одною перевагою даного смартфону є стереозвук, тому ефект від перегляду відео чи відтворення якоїсь гри буде приємніший. Динамік в телефоні достатньо гучний, звук передається якісно, телефон дуже добре чути в кишені, коли він дзвонить або з іншої кімнати. Баси, звичайно, тут не сильно відчуваються, адже тут немає уклону на звуку, але в цілому звук тут на тверду четвірку, якщо брати по п'ятибальній шкалі. Камера у даного смартфону на середньому рівні, точніше їх тут дві. Основний модуль на 16 мегапікселів, а додатковий на 2. Якість фото при хорошому освітленні непогана, але якщо для тебе камера це пріоритет, то краще розглянути модель з кращим модулем. Фотки як для інстаграму або інших соцмереж будуть виглядати непогано, але тут явно був уклін не на камеру, тому що у даного бренду є смартфони з камерою цікавіше. Якщо брати до уваги погане освітлення, то на фотках присутній шум і якість фото погіршується. Що стосовно фронтальної камери, то для відеодзвінків і таких швидких фото її достатньо. Так, хотілося б, щоб в неї якість була краще, але відповідно це середній смартфон, який вміщає в собі багато параметрів в цілому.
Оболонка системи виглядає непогано. Я, правда, відвик від Android, але дизайн системи і навігація достатньо приваблива і зручна. Телефон при роботі у мене не грівся, при навантаженні він трохи був теплий і якихось конкретних підвисань я не помічав. Можливо, і були мікролаги при великому навантаженні, але в цілому все окей. Якщо зробити невеликий підсумок, то даний смартфон збалансований непогано. В цілому тут все гарно. Є, звичайно, мінуси, як любого продукту, але плюсів в ньому я помітив більше, тим паче за свою ціну.